Минулими вихідними двома поєдинками у Львові та Калуші розпочалося друге коло у дивізіоні С чемпіонату України. Обезкровлений кадровими втратами "ВІМ-Беркут" двічі поступився лідерам змагань з непристойними рахунками – Луцьку один десять, Олімпії нуль дванадцять. Команди з Луцька та Калуша зазнали всього по одній поразці, так само як івано-франківська «Ватра», яка поки що залишається поза грою. першого лютого рішення щодо незіграних «Ватрою» матчів розгляне Виконком Федерації хокею України.
Я думаю, що Федерація хокею прийме правильне рішення, і ми продовжимо участь в цьому чемпіонаті, в якому, як кажеться, амплуа, ми ще не знаємо, бо це все залежить від Федерації хокею. Чи ми будемо продовжувати в чемпіонаті дивізіону С, чи Федерація якесь інше рішення прийме, наперед ми говорити не можемо. Це все буде залежати від них, від Києва. Київ має прийняти рішення згідно регламенту проведення змагань в дивізіоні С.
Нагадаємо, що у першому колі івано-франківці так і не зустрілися на льоду з львівськими «Експресом» та «ВІМ-Беркутом», а також даремно їздили до Луцька, де мали б зіграти з місцевим одноіменним хокейним клубом. Регламент чемпіонату України «Ватра» не порушувала, тож з нетерпінням буде очікувати рішення з Києва. Наразі івано-франківська команда проводить підготовку до наступних матчів у вищій лізі. Друге коло національної першості завершиться тринадцятого березня, одразу після чого стартує серія плей-офф чемпіонату.